Спочатку слугував рідному місту, а як постала потреба, став на захист усієї країни. Кам'янське попрощались з героєм. На війні загинув підполковник поліції Денис Шевченко. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника.
Люди з усіх куточків міста зібралися біля козацької церкви Пресвятої Покрови, щоб вшанувати пам'ять земляка, справжнього героя та патріота своєї країни Дениса Шевченка. Усе життя чоловіка було пов'язано із захистом та безпекою громадян у своєму місті. На професійному шляху, займаючи різні посади, Денис завоював повагу колег та визнання від громади.
Денис за цей нетривалий час, який ми провели разом, він не тільки став для нас побратимом, але другом та братом. Завжди був радісною, доброзичливою людиною, який для своїх друзів та побратимів був здатний на все. Я пишаюся ним. Це дійсно велика людина з великої літери. Герої не вмирають. Слава героям!
Залишивши дружину, доньку, батьків та брата, Денис Шевченко став прикладом справжнього героїзму та самовідданості. Його пам'ять буде вічно жити у серцях тих, кому він допоміг та за кого боровся. Доземний уклін воїну-захиснику.